Друзі, всім привіт! Сьогодні завітали е, в ресторан Antica Cantina на Грецькій тридцять три. Ну, крайнє відео я вам показував, як е, я був задоволений обслуговуванням Татарбунарі. Тут трішечки не так. М, Тут обслуговували жіночки, ну, не дуже привітні, як до мене. Ну, типу, якщо зрі- зрівнювати з Татарбунаром, ніякі можна назвати. Е, замовлення було довго, йшло. Я замовив піцу, і вона було дуже багато підгорівшого. Також не запалили свічку одразу. І серветки мені прийшлось про- просити, бо їх на столі не було. Ну, типу, піца, да, була смачна, але багато було підгорівшого. На цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава, слава Україні!